І так, всім привіт! Інфініті M37. Пропуски запалювання, шостий циліндр. Машина на газу. Підозри на прогорівший клапан. Зараз будемо підтверджувати ці підозри і далі, в залежності наскільки він там підгорів, або регулювати клапана, або голову знімати, щось робити будемо далі. Пробіг 160 тисяч, будемо міряти компресію. Подивилися на клапана. В принципі, в шостому циліндрі, там де пропуски, вони ще не горілі. Компресія теж буде більш-менш нормальна, але для статистики потрібно заміряти. Поїхали! Хорош! Ну, от 15. 15 є. Тобто компресія нормальна. Четвертий циліндр.
Поїхали!
Поїхали! Щось в четвертому слабенько. Потрібно, значить, ще й в четвертий подивитися. На четвертому теж була нова нові катушки.
Може, ще раз, да?
Напевно, що й четвертий хвилює.
А ну ще раз.
Поїхали! Хорош! На всякий випадок глянемо і в четвертому, але теж накачало 13. Трішки гірше накачує. Тому можуть бути питання до четвертого. Другий. Поїхали!
Щас.
Хорош!
Поїхали.
Поїхали! Хорош! Це у нас був останній в цьому ряду.
Да.
Це був п'ятий. Перший, третій, п'ятий. Зараз будемо міряти в третьому. В третьому. Поїхали, третій. Хорош!
Це їх треба розбирати. Не поміряємо ці.
Так, ну тут зараз трубочки трішки розберемо і поміряємо в першому. І в четвертий ще подивимося камерою, тому що дивився тільки в шостий, так як по ньому була помилка. А от в четвертому компресія найменша. І в першому ще не міряли. Зараз підрозбере, поміряємо в першому. І перший циліндр. Поїхали!
Хорош!
Хорош!
Хорош! Ну, надавило 16, але якось так потрібно, напевно, що й в перший. Не була тут нова катушка на першому?
Ні, тут стара була.
А на чому?
Отут і отут нова. Отут нова і тут нова.
Ну, в общем, треба буде заглянути ще, напевно, що в перший камерою. А краще всі обдивитись. На всякий випадок, щоб мати картину, де найгірші клапана. Ось перелік запчастин, які будемо встановлювати на Інфініті. В принципі, тут є все необхідне. Ланцюги, натягувачі, 3, помпа, башмаки, прокладки. Прокладки тефлонові, щось я не наблюдаю, під передні кришечки Олексію. Будуть. Ну і ще тефлонові прокладочки під передні кришки. Ось як виглядає ланцюг 160 тисяч без заміни. В принципі, знос 70%, а може 80%. Тому заміна його виправдана під час цього ремонту. Зазори тут незрозумілі. Те, що ми наміряли, тут є і 0,63, і 0,43, і нібито зажатих нема, а два клапана почорнівших. Герметик нібито оригінал. Я б не сказав, що тут хтось був. От незрозуміло, як так. Як так? Або все-таки хтось був і клав такий герметик, як оригінал, но ГРМ не міняв. Або я не розумію. Людина каже, що були тут на офіціалі, минулий власник регулював. Але чомусь машина ж то троїть, тому ми все одно розберемо цю всю конструкцію. Оці виправимо зазори, де 0,43, 0,63. Підрівняємо впуск, так як на впуску чорні клапана. У цей Інфініті і у інших у нас були вже, тобто впускні сідають. От, підправимо, вирівняємо всі поверхні межі, зберемо. І потім будемо добиватися вже, щоб ця машина не троїла. О, тут є 0,25, це теж Не єсть гуд. В общем, повирівнюємо ці зазори і будемо потім синхронізувати це все діло. Процес рухається. Цю сторону вже відрегулювали, поставили цепочку нову. Форсунки бензинові зняли почистити, поки ми тут. Знайшли стаканчики товщі, щоб не було цих зазорів по 0,55, 0,63. Ну і впуск підрівняємо в більший бік. Зібрали другу сторону, форсунки помили. Шосту форсунку поставимо в якесь інше місце. В общем, з шостого циліндра взагалі все розкидаємо по інших циліндрах, тому що приїхала з помилкою в шостому циліндрі. Я маю на увазі все це: газову форсунку, катушку, свічку, бензинову форсунку. Все в інші міста поставимо, тому що приїхала, вона працювала рівно. Тобто всі циліндри працювали тоді, коли я робив комп'ютерну діагностику. Але помилка була по шостому. А клапана сині ось по цій голові. Тут шостого циліндра немає з цього боку. Шостий там. Помилка там. А сині клапана тут. В общем, загадка якась. Але я думаю, ми її розгадаємо. Поставили новеньку помпу. ГРМчик весь новенький. Це вже механік прокрутив пару раз після того, як мітки були виставлені. Такі машини в мене є на каналі. Там кому потрібно мітки, гортайте, дивіться. Натягувачі всі нові. Все нове. Все, що потрібно, збираємо все на нові запчастини. Інфініті завершили зборку, регулювання. Горить чек. Ще поки що не стирав. Можливо, не пам'ятаю, чи стирав я перед тим, як заганять по шостому циліндру помилку. Можливо, це вона, можливо, при розборці щось там хтось вмикнув запалювання. В общем, можливо, щось не підключено, але двигун працює рівно. Чути, як булькає антифриз, тому що його заливали, потім міняли. В общем, ще не розвоздушилася система. А так, в принципі, механік цього разу класно попрацював, якісно зібрав, запустилась рівно.
В общем, зараз побачимо, що там за помилки, як це ВВЛ працює, чи потрібно доналаштовувати, чи не потрібно, вгадав все. Є помилочка по ВВЛ. Зараз зітрем, побачимо, чи знову з'явиться. Можливо, вона під час першого запуску з'явилась. Бо двигун працює прям класно. Прям от мені здається, що перший раз він запустив, вона трошки погано працювала, потім механік підкрутив там датчики положення. І, можливо, тоді, коли вона перший раз запускалася і погано працювала, цю помилку і впіймала, а потім підрегулював, бо зараз до роботи взагалі нема питань. В общем, стираю помилку, їдемо тестувати. Працює класно, рівненько, супер, нічого не скажеш. І їхати буде гарно. Я вам скажу, M37X дуже класна тачка. Якщо вона не задовбана, от бачите, як вона пролітає цю дорогу. Зглажує ці всі ями, і керованість у неї адекватна, і прийом. В общем, тачка бомба. От я давно не їздив на нормальній М-ки, така, щоб збита була, двигун крутився, все в неї було добре. Ось одна із таких. Інфініті сьогодні, завтра віддаємо. Оберти, стрілочка, це я кермом покрутив трішки, так стоять як вкопані. Пропусків запалювання немає. Суміш вирівнялась. В общем, все підрівняли, все синхронізували. Віддаємо. І на завершення пару слів про проект з цією білою М37. Невдалий вийшов проект. Машина все одно, якщо довго поїздити, ловила пропуски по тим циліндрам, де були підгорівші клапана. Тобто хтось їх регулював 20 тисяч назад. Ми перерегулювали, вирівняли зазори. Думали, що в процесі знайдемо причину пропусків. Ніякої причини ми не знайшли. І компресія нібито нормальна, і клапана з вигляду не сильно згорівші. Але я так думаю, що все-таки був прорив. Дивлячись, яким боком як стане клапан, відбувався прорив і протроювала вона, мені здається, саме по тих циліндрах, де були підгорівші клапана. Так воно не досить помітно, але було. Тому так, не дуже вдалий проект.
На майбутнє потрібно бути більш уважними з такими машинами і попереджати клієнта, що регулювання може повністю не вирішити проблеми. Всім дякую, хто дивився. До побачення. Ставте лайки, підписуйтесь.